Маючи ядерну зброю, Україна би не стала об'єктом російської агресії?
Якщо б Україні вдалося, пережити якимось чином цей спротив і протидію як міжнародного співтовариства, так і, очевидно, з боку Росії. Так? Росія би не сиділа просто так, споглядаючи на те, як Україна розробляє якісь ядерні потужності. І якщо би це не відбилося негативно на економічних показниках країни за рахунок ізоляції чи навіть санкцій з боку міжнародного співтовариства, і якщо би вдалося згуртуватися так і мати одностайну якби ціль на західний світ з цією зброєю, можна собі уявити Януковича і ядерну зброю, якби воно там було.
Ну так, ми про це не замислюємося.
Та-та-та. Але я тоді, ну, мені важко якби сформулювати аргумент, чому для України ця би ядерна зброя спрацьовувала по-інакшому, ніж, скажімо, вона працює для інших, в інших стосунках ядерного, ну, і в інших структурах ядерного стримування. Ми бачимо, що те, що Росія є ядерною державою, воно має значення. Сполучені Штати і союзники НАТО, вони досить обережно ставляться до навіть потенціалу якоїсь прямої сутички з Росією. Тобто кожна система, кожна зброя, яка надається Україні, вона досить довго розглядається на предмет того, чи збільшується ескалаційний якийсь потенціал, чи ні.
Верифікується певною мірою.
Тобто все це займає час. Час коштує нам життя і втрачені можливості на полі бою. Тобто тут все-таки те, що Росія є ядерною країною, те, що по другий бік нашого кордону також ядерний альянс. Україна якби <laughs> затиснена в ці якісь в такі рамки. І відповідно, я думаю, це не випадково, що величезна індустріального рівня війна в Європі розв'язалася на території, яка є не захищена ядерним стримуванням.